Доброго ранку, хлопчики та дівчатка! Сьогодні у нас заняття з ліплення. А кого ми будемо ліпити, спробуйте здогадатися. Я від діда утік, я від баби утік, я від зайчика утік, я від вовчика утік, і від ведмедика утік, і від лисички утечу. Так, малята, це колобок. Сьогодні я пропоную з вами зліпити колобка, веселого колобка на пеньку. Для роботи нам знадобиться дощечка та пластилін жовтого, чорного та коричневого кольору. Спочатку ми беремо пластилін жовтого кольору, розминаємо його та круговими рухами робимо круг. Далі ми беремо чорного кольору пластилін та скочимо ось такі маленькі кульки. Це буде оченята. Потім ми беремо пластилін коричневого кольору. Теж круговими рухами його скочуємо та трохи ковбаскою та притискаємо, щоб вийшов у нас ось такий пеньок, на якому буде сидіти колобок. А лапки надо делать? Так пойдет? Чи ротик?
Колобок.
Ротик все надо?
Можна.
Діти, з нетерпінням чекаю фото ваших робіт. До зустрічі!